Друзі, вітаю! Сьогодні готую простий та смачний салат з печінкою. Хто любить печінку, приєднуйтесь, приготуємо разом. Курячу печінку я помила, повідрізала все зайве, буду варити. Додаю лаврові листочки, перець горошком, за п'ять хвилин до кінця посолю. Заливаю водою, варю п'ятнадцять хвилин. Натерла печінку на терку для моркви, висипаю половину. Розрівнюю, далі обсмажена на олії цибуля. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Далі майонез. Жовтки я відділила від білків і їх натираю. Далі обсмажена на олії морква та друга частина печінки. Тепер майонез і зверху натираю білки. Ось і все. Смачного!